Столицю активно декомунізують та дерусифікують. І от Щорс буде наступним. Про знесення ще одного комуністичного пам'ятника ще минулого тижня заявив мер Києва Віталій Кличко. Тож як скоро відбудеться демонтаж і чи вже звикли до повалення червоних монументів кияни, розкаже наш колега Свят Тромса. Святе, вітаю тебе. Що кажуть кияни?
Та привіт, Юлю. Ну, насправді кияни, попри те, що, знаєте, вже майже рік, як триває повномасштабна війна з Росією, все ж таки ще вагаються, чи позбуватися всього російського, чи ні, і думки розділяються. Про це ми поговоримо далі, їх почуємо. Але поки що про Щорса трохи, ось він позаду мене, і це насправді був один із перших пам'ятників, які внесли до списку демонтажу ще дві тисячі сімнадцятого року, коли пішов курс на декомунізацію. І бачите, його і закривали плівкою, якщо пам'ятаєте, і не раз вже обмальовували, і були акти вандалізму навіть проти нього. І досі якби тут все це розкрили, і видно: вбивця, злочинець, кат, демонтуй мене нарешті. І це насправді кінна статуя, і е, демонтаж її не такий простий, як зазначає депутат е, Київради Білоцерківець. Аби це відбулося, треба погодження Міністерства культури і інформаційної політики, і мало того, треба саме розробити проект для знесення цього пам'ятника. Але ми вже бачили, що позбуття ось таких от комуністичних символів у Києві це все можливо. Буквально минулого тижня у нас демонтували біля Маріїнського парку пам'ятник Ватутіну, російському радянському генералові, через якого загинуло чимало українців, коли він, так скажемо, захищав Київ, як мені сьогодні розповідали люди, що він же захищав Київ, але якою ціною. І ми бачили минулого тижня, що це все відбулося, пам'ятник знесли і згодом планують перенести і могилу також Ватутіна, адже ми знаємо, що там не тільки був його постамент, але і було його поховання. Така сама доля чекала і пам'ятника Чкалову у відповідному одноіменному сквері. Він був радянським льотчиком, випробовувачем, і, здавалося б, персона така неоднозначна, не військова стовідсотково, але тим не менш він теж потрапив під демонтаж, і більшість киян його підтримували. Ну, але, як я сказав, думки їх розділяються, тож ми, поки триває весь цей процес дерусифікації, декомунізації, постійно питаємо думку киян з цього приводу, і давайте почуємо, що відповіли нам сьогодні.
Ну, то, що перейменовують вулиці, я до цього не дуже добре відношуся. На даний момент це не наскільки таке актуальне питання. До цього я відношуся погано. А те, що пам'ятники, ну, за пам'ятники, може, там і <laughs> хто не заробив це, то їх треба Зрушувати.
Дуже підтримую. Я вважаю, що все російське треба знищувати з нашої землі. Це зросійщення, і це було нав'язано пострадянською культурою, тому я позитивно до цього ставлюся.
Зміна — це взагалі нормально. На українські патріотичні зміни вулиці — то добре. А по поводу могилы я вот не знаю. Как-то очень странно все.
Важко щось зараз сказати, тому що, ну, я, мабуть, думаю, що це правильно, тому що Україна своя історія і вона повинна відтворюватись.
Я думаю, що в принципі те, що змінять в ближайшому, ближньому майбутньому, я думаю, що знайдеться багато героїв, які зараз вже такими стали, і це буде найбільш правильно. Так, так, так. Ну вони справді герої, і зараз це актуальніше.
Я нормально відношусь до Пушкіна, до Достоєвського. От,
Лев Толстой там.
і він також. Класика є класика. І коли закінчиться війна, ми теж трошки передивимося своє відношення.
До речі, остання жіночка в кінці нам врешті сказала, що втім зараз вона таки підтримує ці демонтажі, ці перейменування вулиць, адже під час війни з Росією це більш ніж доречно. Але ми знаємо, що її ось улюблений Пушкін, як і вона сказала, також підлягатиме демонтажу. Це той, що у парку поблизу метро Шулявської, і він також стоїть у черзі і чекають дозвіл Міністерства культури і інформаційної політики. Так само на наступному засіданні Київради будуть знову підіймати питання перейменування вулиць, їх буде ставати тільки більше, тож нам, киянам і врешті і всім українцям доведеться до цього звикати, і я певен, це буде всім нам на користь. Тож такі новини із Києва, будемо слідкувати за ситуацією, колеги, як проходить наша декомунізація і дерусифікація, будемо все вам повідомляти. Вам слово.